Новий райончик, ми ще тут ніколи не були. Дуже гарні будинки, гарні тачки, гарні домики. Може, ми виїдемо по тій дорозі. Знаєш куди? Туди, куди ми гуляємо. І там, де я казав, боявся їхати.
Може.
До того магазину, типу ото Nissan Qashqai. Новий. Тут якась дорога є. Там якісь куча людей, а може, то українці. Та ж дорога кудись веде, ото зараз буде поворот. Або туди далі подивить, хай.
Ну так, пора вже далі.
Що?
Кажу, пора вже далі, чекай.
Ну.
Вже одна дорога приїлася.
Так. Тут гарно. Будиночки якісь такі гарні. Ну, там така машина стояла, що я
Де?
ніколи навіть такої не бачив.
Де? А, зараз?
Той Hyundai, той такий, як на джип великий схожий. Що тут є? Незвично, я тут ніколи не був.
Боже, Іван. Чого?
Але райончик тут можна гуляти, тут так
Затишно.
затишніше, ніж там у нас. Бо у нас там комуна і з другого боку тільки особняки, а тут з любого боку особняки. Що з того, що з того, і ти так якось, як йдеш по якомусь елітному райончику.
Чекай, стій, стій.
Я воду з собою не взяв.
Та я теж. Чекай. Стій, я теж хочу взяти цей планшет.
Ну, познімаєш, та.
Як назад будемо йти, ти ж не будеш знімати. Чекай, закрий.
Тут якась та воша, типа як комуна.
Чекай.
Гарно.